От чортяка. Hello, hello, окей, окей, don't shoot. Братішка, я би що хотів shoot, то ти вже тут не стояв.
Окей.
<laughs> Окей, let's go. Ну, зайдеш, зайдеш в арену Breakout, я тобі краснуху віддам.
Так, тоді я буду знати над ламбі один.
<laughs>
Ну, бач, типа.
Я вже, я вже арену давно не граю теж.
Так.
Ну як давно? Дня три. Тихо, тіпи, тіпи тут, Макс.
Блять, я вже нажав на кнопку. У мене зараз висадять туди.
Бачив, сюди вроді забігли. Не.
Тут, де я забіг? Ні, вроді.
Да-да-да, десь там, обережно. Да? Тебе?
Убив.
Красавчик. Один був?
О, один, да. Він, ну він повзає, але. Не знаю.
Добивай, добивай. Ну тут всі повзають.
Ну, да. А ні, ніфіга.
Де?
Він сюди, сюди, ось він, ось він за деревом, за деревом. О, о, збив щита, давай, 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 давай. Сюди, сюди, піднімай мене.
Сюди. Я, я, я піднімаю тебе.
Лутаємо і виходимо.
Давай швиденько, швиденько. Піднімаю, бо треба, щоб він не втік далеко.
Да-да-да-да. Я знаю, знаю, знаю.
Показуй.
Бо я не бачу смисла лутати друге, другі столи, в яких не можна нічого крафтити.
Why do you kill me, bro? Why?
Ну, типа, їх крафтити можна, а ну тут нічого нема для крафту, але тратити на це, типа, ті, типа, якось не дуже хочу.
Окей, sorry, sorry.
Наприклад, медицинський. Нахера повишать третій уровень з цього стола, наприклад, якщо в мене на нього немає нічого, типу. У мене все тут, типа, зроблено без сенсу. Все сенсу ніяк.
Блін, якийсь.
Ну, це покаже. Якби в мене було щось для крафта, то я би, типу, понятне діло, типу, крафтив. А так другий, ну ось о- оце обов'язково треба, бо я хочу оцей його ящичок, щоб крафтити можна було. Фіолетовий якраз тут два слота є.
Oh my God.
Він, а, він тільки сумісний з легким щитом. Блін, ну то.
Але хуй його знає. Ну, типу, блін, хватає цього тут двадцять два і тут два, а тут
Подожди, щось таке робиться, не можу поняти. Один тип, два типа, три типа, щось.
типу, блядь, ну без поки що, типа, нахер не треба. От синій тяжелый щит було б хорошо. Треба оце виконати. Сейфові, типа, ну, мені нема сенсу прокачувати уровень, типа, щоб з щоб того цього. Пригунів. Ну, вбити чотири пригу три пригуна ще треба, три рази вбити, щоб залутати імпульсний блок. Я не бачу сенсу. А от, е, вбити шість раз бомбардіра, це я бачу сенс, тому що я зможу крафтити сервери, зможу крафтити електронну схему, потім я просто зможу, блядь, фіолетовий щит, фіолетова пушка і все, йдеш і і похую тут.
Зараз, Надійко. ПВ, бро. Мене просто, щоб ти поняв, капець. Тут такий fight був.
<clears throat> Вот, так що, вот я бачу.
Та ну. <laughs>
Що, захерачили тебе?
Да. Коротше, щоб ти поняв.
Блядь.
Тут на місці зараз на одному лежить чотири тіпа просто. Чи п'ять. Раз, два. Я третій, отам четвертий, да.
Блін, давай попробуємо бомбардирів побивати, а? Блядь, я так хочу, пиздец.
Bro, uh, this man kill me. Why kill you, me, а?
Oh, sorry. Ah, shit.
Окей, окей, окей.
У мене є гранатки.
Все, G G, bro. <laughs>
I my friend.
Окей, let's go. Короче, це ужас. Щоб ти... Такий лайтовий бодьку завалили.
Зараз відкрию ще цей.
Погнали? Тіпи, тіпи. Отам.
Де? Бачу. То виходим чи що?
Подожди, подожди, вони прям тут.
Ось отут за камнем був. Я поняв, там. Блядь, ну чо ці пушки не міняються ніколи?
Давай, нажим, нажимай, нажимай, нажимай.
Постріляй по ньому, постріляй. Нажимай, нажимай, давай, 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 давай. Заходь, заходь, заходь.
Сюди.
Красавчик. Сюди.
<laughs> Сюди просто.
Він мене, він мене не вспів добити. Там секундочка, секундочка просто.
Оце називається професіонали.
На бет, на бетінах чисто бігаємо.
Ще треба, знаєш, оцей крафт трошки від, відточити. Тобто, знаєш, що лутати, щоб скрафтити то-то-то і все.
Там тип лутає цього, чуєш?
Тихо, стріляй.
Е, вони двоє, двоє.
Я поняв, окей. Лічу щит. Ось от у мене, у мене, у мене. Сюди.
Ще один. Отут забіг всередину.
Да-да-да, знаю, знаю, бачу.
Кинув гранату йому.
Він за мною біжить. Ззаді мене де зараз зараз буде. Бігає, да?
Не бачу. Все.
До побачення, на.
До побачення. ББ, бро.
Піднімать він хотів. Ходить туди. Лучше дальше одійти вийти, ніж поближче, потому що не всегда ти зможеш поближче вийти.
Не знаю.
Ось. Тому що тобі просто не дадуть.
Юзаю.
Особенно ти. Та юзай, юзай і нажимай, я теж зараз підходжу і юз, юз, юзаю. Просто імба, блін, це така імба, це, блядь.
Дуже, ну, тема взагалі чітка.
Це охуєнно просто. Це ж треба так придумати було такий.
Реп. Ну, реп це ми називаємо українці, так насправді. Це,
Ну да.
це насправді фото.
Ну, таких дронів нам би, а?
<laughs> Скажи, просто запустив, кажеш, убивати.
Куди?
І все.
Отак, о, особенно ракетчика оцього. Та ти що там, блядь, пиздец був.
<laughs>
І ото краба здоровезного, який ходить, бродить. І, і бодьку би, а? Який цибає, куди б не заліз би.
Просто буде по, по полям пригати, короче.
<laughs> Та це було б жесть, це пиздец, прям, прям.
Нажимаю.
Нажимай, нажимай, нажимай.
Все.
Він тебе не бачить, він тільки засік мене, але він мене теж не бачить.
Все, по красоті, сюди.
Алло. Сюди.
Нажали выход?
Його активірувало?
Походу.
Да. Да, да, да. Да, його нажали, блін.
Тихо, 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 тихо. Не спіши тоді.
Лутає. Він, він залутав.
Uh, hello, bro. Uh, we friendship. Let's go uh, exit and... Okay? Don't shoot. We don't shoot too. Okay, okay.
Ну, щось мені страшно, якщо чесно. <chuckles> Вроді нема лута ніякого, але, блін, типу.
Нажимай.
Все, G G.
Thank you very much. <chuckles>
Ну, хоч якісь нормальні типи.
Да-да, слава богу.
Ні, от мені дуже подобається в цій грі оце, що, блін, можна добазаритись просто.
Ко комунікація, да-да-да.
Що, ну, от ти реально тупо підійшов, коротше, такий думаєш, блін, може не файтити, щоб вийти.
Просто сидимо. Hello.
Такі, пацани, давайте, коротше, все добре.
Давайте жить дружно.
Виходимо, да. Вони такі, все, G G, да, бро, давай.
<chuckles>
Виходимо, коротше. От іменно цього в багатьох іграх не хватає.
Блядь, в мене місія. Та конечно, понятне діло.
Так, а звідки він, значить, починав? Звідси?
Е, блін, а я чесно хз, якось він дав, вроді звідти чи що.
Давай. Давай я спробую.
Прям треба, прям прям десь отако туди треба чіпляти, прям на вугол, прям, поняв? А ну попробуй ти перший.
Блін, не хоче.
Якось прям Нє?
Так високо не хоче.
А ну зараз я, а ну.
Тихо, тихо, тихо.
Зараз я попробую. А чо я не можу поставити? А вот.
Ось.
Може, пофіксили, чуєш? Блядь, може пофіксили?
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Вроді получається. А ну, отак от. А ну.
О, а ну.
Ну що, щастя.
Я пробую?
з- Ні, давай я попробую. А.
Давай я по давай я, давай я лучше.
Просто я тебе.
Потом піднімеш мене, якщо що.
Давай, давай.
Да, получилося! Сюди. Комната. Опа.
Сюди.
Есть.
Окей, окей. Don't shoot, don't shoot, окей. Let's go exit. Let's go.
Я нажав, тут таке робиться.
Окей, окей. Тут чуваки, тут нормальний чувачок.
Цей.
Бомбардіро крокодило.
No! Пиздец.
Що робиться?
Не піднімай, не піднімай. Не, просто отходь от од мене подальше отходь. Відійди від мене. No, no, no.
Тут просто типи валяються.
No, no, пожди! Я не запомню!
Ну, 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 блін. Ну, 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 ну. Давай, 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 давай. Сюди.
Фух. <laughs> Єба.
<laughs>
Мені дві ачівки дало, блядь.
Мені, мені теж дві очівки дало. Це знаєш,
І там яка секунда була? А, вон, да? Нічого собі.
п'ять секунд.
А, о.
чотири, три, два. Щоб ти поняв, вже нуль секунд було. Ну, нуль.
<chuckles> Єбануться в рот.
Типу, все, таймер закінчився. Поняв? І воно закрилось.
Я понял, жесть, конечно. Я цим револьвером нічого не зроблю. Він даже ладно, якщо
А що робиться? Давай, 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 давай. Ні, ну, блін. Це капець. Тіпулька впав прямо перед виходом і не встиг залізти. Його батька збив прямо перед виходом. Блін, мені аж обідно стало, чесно, за типа. Ех. Е, hello, bro. How are you? Ладно. Можна було б його завалити тако тільки. Hello, hello, окей, окей, don't shoot. Братішка, я би що хотів shoot, то ти вже тут не стояв. О, бо мене не побачив. Це він. А типи. А, ну. Я ж не сумнівався навіть. По мені? Конечно. Ой. Ладно, він може мені не дасть тому чуваку підійти. Я надіюсь. Дивіться, щоб ви знали, там де. А ну давай, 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 нажимай, нажимай. Ах ти гімно. Ха-ха-ха! Не получилось в тебе, да?
Я взагалі не знаю, як туди добратись. От чортяка. Вмирай там! Ха-ха-ха, поняв? От для чого мене вбивав?
Він офігенно тим, що він дає зразу тобі ячейки. Ховайся, бо в нього він висаджує з пуліка просто мгновенно.
Тут не... Не попадаєш чи що?
Ти не попадаєш, вище підійди.
Тихо.
То добивай, бо в мене патронів мало, потім в мене не буде чим стріляти.
Все? Ой-ой-ой, тіпи! Тихо, тихо.
Я так і поняв, ну це завжди, це стандартно, блядь. Що, я спускаюсь сюди по сходах? Отут. Маленький. Що, в нього було щось?
Так, давай. Ні.
Та й облутали вже, навірно, да?
Ну як, не то, що не було, в нього він не лутаний, але в нього нічого не було. Тут толково. Ой-ой-ой! Походу бомбардіро мене знайшов.
Ні. Ой-ой-ой, бля. Да, ховайся, ховайся. Я даже не знаю, що робити, я, я в чистому полі, вовк підійшов.
Зараз, зараз, пожди. Все, мінус бомбардіро.
Я просто починаю його фігачити. По жорсткому. Так, воно людина. Я думаю, що сто сімдесят вісім патронів хватить на нього. Я, я просто взяв з собою ще е, це як його, гранати і ці дальше.
Щоб порядок зараз воно буде ждать уровень. Главное вовремя уворачиваться. Як він по-англійськи, блядь, цей бомбардир? Блядь. А, я там тип. Короче, по-англійськи не знаю. Так, добиваю. Ніяк.
Ужас. Сюди просто.
І там не пише, от чого воно. Там пише, що ключ від патрульної машини.
В смысле? Hello, hello, bro. Don't shoot, don't shoot.
Відкривають задню дверь. А де ця патрульна машина?
Uh, I kill... I won't kill Bastion.
Бастіон, Бастіон, підйом, Бастіон. Бастіон, Бастіон. Україна тут вже сьомий місяць, сім місяців. О, я ще й недалеко заспавнився. Оце красота просто. Наконець мені повезло. Він є, да, два два два. Є, то все, я купив. Купіть. Да, є. Ще цілі. Ну все, погнали, fight. Hello, hello. Hello, uh, fight, uh, kill, kill bombardiro, kill bombardiro.
У, тільки
Окей. Let's go looting.
Мільярд тисяч дронів.
Ти нажав кнопку?
Нажимаю. Goodbye, <laughs> goodbye. Go, G G, bro.
А що це таке, чув? А що це їх так багато?
Ми... Ну, ну, так. Багато їх. <laughs>
Диви, один, два, три, чотири.
А сенс мені виходить, в мене просто місця немає. Куди все складувати.
Бомбардіро.
Хіба що попродавати все.
Попродавай все, що є.
Короче, погнали на мерію і йдемо сюди.
Жах якийсь. Ну, хоч не знаю. Е, виніс е, ці зілля. Ну, кров'як цей.
Я не вспів!
Що не вспів?
Не вспів вийти.
Та як це не вспів вийти?
Ну а так, не вспів.
Серйозно, здох прям?
М, Да, да, не хватило там секунди просто. <laughs> Та й ладно.
Таке.